Ютуб канал дитячі аудіокнижки українською. Пінокіо Карло Колодді Була чудова, зоряна ніч. Дорогою весело крокував цвіркунь. Він прямував до майстерні старого поважного лялькаря. Діставшись до будиночка, цвіркун зазирнув віконце. Він побачив годинники, музичні шкатулки, іграшки і навіть велику ляльку. Старий майстер зробив її, пофарбував і назвав Піноккіо. Ця лялька не подобалася ані рибці, ані коту, які жили у майстерні. Але старий лялькар полюбив пінокіо і не хотів з ним розлучатись. Він мріяв про те, щоб лялька ожила і попросив фею оживити ляльку. Вона так і зробила: махнула чарівною паличкою, і Пінокіо став справжнім хлопчиком. Все було б добре, та хлопець виявився хвальком і брехунцем. Фея, боячись, що хлопець може вскочити у халепу, попросила цвіркуна допомогти йому, навчити хлопця гарних манер та уберегти від лиха. Як тільки Пінокіо відчув, що може рухатися, він звівся на ноги і спробував ходити, але впав і розбудив майстра. Привіт! радісно вигукнув Пінокіо. Старий невимовно зрадів з такого дива. Наговорившись до схочу, вони полягали спати, бо завтра Пінокіо повинен іти до школи. Не встиг він вранці вийти з дому, як зустрівся з лисом і котом. Вони розповіли йому про ляльковий театр і повелись з собою. Пінокіо дуже сподобалось у театрі, і він став мріяти про славу. Старий цвіркун застерігав його, але все було даремно. Пінокіо не послухався. Підступний кіт і власник театру вирішили, що, показуючи його, зроблять великі гроші. Вони піддурили хлопчика і замкнули у клітці. Пінокіо дуже сумував, бо хотів повернутися до батька. Аж тут з'явилася фея і сказала, що від брехні в нього виросте довгий ніс. Пінокіо пообіцяв феї бути слухняним хлопчиком і ніколи не брехати. Вона відімкнула двері і випустила його з клітки. Та коли він повертався додому, кіт і лис знову зустріли його і потягнули на острів ігор. Цей острів зажив дурної слави. Діти тут нікого не слухалися і робили все, що заманеться. Пінокіо побачив, що у всіх відростають ослячі вуха, і у нього теж. Коли він, розкаявшись, повернувся додому, то не застав батька. Аж тут у вікно постукав поштовий голуб і сказав, що старого майстра проковтнув кит. Пінокіо і Цвіркун кинулися до моря шукати чудовисько, яке проковтнуло лялькаря. Та кит і їх проковтнув. Пінокіо вистрелив середині кита, той чхнув, і вони всі врятувалися. Відтоді Пінокіо став слухняним хлопчиком. Він ходив до школи, допомагав у майстерні. Батько пишався ним, і вони були щасливі. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.